Вітаємо та пропонуємо оглянути матчі 22-го туру Української прем'єр-ліги. Тут є все, щоб бути в курсі рідного чемпіонату: красиві голи, одвічні суперечки, бурхливі емоції та цікаві факти. Будемо вдячні, якщо підпишетеся на YouTube канал FanDay та вподобаєте це відео. 22-й тур розтягнувся на 4 дні. Колос приймав Зорю, Шахтар завітав до Динамо на українське класичне, Кривбас зустрівся з Чорноморцем, а Олександрія з Інгульцем в дербі Кіровоградщини. Скажімо прямо, це варто дивитися. У п'ятницю Колос та Зоря відкрили тур в Ковалівці. Перший момент створив екс-гравець господарів у складі гостей Антюх, однак його удар виявився слабким. Тим не менш, певною мірою Антюх таки сприяв голу в ворота колишньої команди. На 30-й хвилині Золотов сфолив на ньому поблизу штрафного майданчика Колоса, а розіграш стандарту перетворився на гол. Булеца покотив на Бражка, а той прицільно пробив з середньої відстані. Голкіпер Волинець просто не зреагував. Це вже п'ятий гол для 21-річного хавбека, який проводить свій перший сезон на рівні прем'єр-ліги. Майже одразу луганчани могли забити і другий гол, але Антюх знову пробив слабко. Мабуть, Волинець продовжував гіпнотизувати суперників і змушувати їх бити незагрозливо. Цього разу його не переграв Гереро. На початку другого тайму луганчани залишилися в меншості після того, як Ігор Снурніцин отримав другу жовту картку. У Колоса було чимало часу, аби спробувати скористатися чисельною перевагою. Однак замість цього гості продовжували загрожувати супернику. Тут хлістко пробив Русин, але Волинець відбив. Із дальнім потужним ударом Батагова кіпер Колоса також впорався. За господарів міг відзначитися Кіріл Попов, коли в чужому штрафному виник Сумбур, але удар в нього не вийшов. Луганська команда впевнено продовжує рух вгору і заслуговує на ваш лайк. Колос Зоря 0-1. Короткий анонс зустрічі Ворскла Металіст – це матч з чотирма пенальті, тож його варто оглянути ретельно. Вже на 9-й хвилині Ісенко сфолив проти Демченка. З позначки бив Бойчук, але Ісенко не врятував. А тут Мизюк завалив Степанюка, що теж, здається, безсумнівно заслуговувало на 11-метровий. Єрмолов зреагував на удар Сефері, але все ж таки не парирував його. 1-1. Буквально за пару хвилин Єрмолов очевидно сфолив на Степанюку, і рефері Омельченко знову вказав на позначку. До речі, напишіть в коментарях, чи не заслуговував голкіпер Металіста в цьому епізоді на вилучення. Адже він отримав лише жовту. А потім відбив удар Сефері з позначки. А перед самою перервою Ворскла отримала право на третій пенальті після контакту Челядіна та гравця Металіста. Як вважаєте, чи фолив тут Демченко? Сефері знову підійшов до позначки, Єрмолов зреагував, але не відбив. 2-1.
Цікаво, що в компенсований до першого тайму час полтавці забили і втретє, тепер з гри. Впевнена комбінація на чужій частині поля призвела до пасу на хід Феліпе, який зіграв цілком переконливо. Бразильський легіонер Ворскли забив дебютний гол за українську команду, асистував йому Скляр. Ближче до завершення другого тайму Металіст зумів відіграти один гол. Ефектна багатоходівка завершилася виваженим ударом Юрія Романюка. Це перший гол за 64 матчі Романюка в УПЛ. Від вас вподобайка, щоб мрії здійснювалися. Міг Романюк оформити і дубль та врятувати харків'ян від поразки, однак трохи не влучив у ворота. Жовто-сині не перемагають 15 матчів чемпіонату, а у полтавців 3 перемоги поспіль. Ворскла Металіст 3-2. Минай завітав у гості до Вереса. Ось тут господарі ледве не відзначилися красивим голом, але спершу Бандура не дав закинути собі за комірець, а потім відбив удар з гострого кута. А Минай міг відкривати рахунок прямим ударом зі штрафного. Кравчук бив потужно, голкіпер Ющишин по футзальному вийшов дещо вперед і відбив. У Вереса відповів Близніченко. Повозив суперника з боку штрафного, увійшов і потужно пробив, однак Бандура зреагував. Але сам Андрій Близніченко таки вивів Верес уперед. На 55-й хвилині він першим прийшов на нейтральний м'яч і пробив без шансів для воротаря. На рахунку Андрія вже 4 голи і загалом 6 результативних дій у футболці рівнян. Минай відігрався вже за 5 хвилин. Ефектно та невимушено. Гечев подав з флангу, Вишневський красиво підкоригував, Твердохліб замкнув. 22-річний Єгор Твердохліб відзначається четвертим голом в дебютному сезоні на рівні УПЛ. Підтримаємо його лайком. В компенсований час Верес міг і перервати свою 10-матчеву серію без перемог, але Бандура впорався з непростим ударом Станіслава Шарая в ближній кут. В підсумку Верес Минай 1-1. В Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського відбулося класичне українське протистояння «Динамо-Шахтар». Команди обмінялися красивими голами. На 12-й хвилині гірників дальнім ударом вивів вперед Степаненко. За господарів на 82-й хвилині ефектно відзначився Андрієвський, в підсумку 1-1. А після гри стало відомо, що, можливо, цей матч був останнім для Мірчі Луческу в «Динамо». Давайте підтримаємо легенду лайком.
З цього моменту я йду на свій лікарняний, мені слід зробити операцію на нозі, і з цього моменту Олександр Шовковський, виконуючий обов'язки тренера, але ми будемо постійно з командою, ми будемо контролювати ситуацію.
In this moment, I have to go to make an operation, coxarthrosis, but I shall make here in Kiev because I trust in the doctor. Kiev doctors. I couldn't go other countries, but I say I shall make here.
Я міг би поїхати з України зараз і зробити цю операцію у інших країнах, у Європі.
It's important for our team. It's important for the club.
Однак я вважаю, що треба залишитися у Києві, зробити цю операцію тут, щоб бути поруч із командою.
My responsibility will take Shovkovsky.
Час покаже, чи ми втратили два очка, чи виграли одне. Кажу ще раз, ще 8 фіналів до кінця і кожне очко рахується. Так що підсумуємо, коли закінчиться, і будемо дивитися, чи той класико, який сьогодні зіграли, пішло на користь, чи дійсно тут втратили два очка. Та знаєте, розстроєні всі. Я теж можу сказати, що піднімати голову, очко є очко, і тут ще треба з «Динамо» грати іншим командам, так що Ну, напруга зростає. Думати, що легко обіграєш Динамо, це неправда. Це не так. Просто треба грати, треба битися, треба на жопі тут не відлазити, розумієте, не підніматися, і щоб через майстерність десь зробити рахунок.
Львів приймав Металіст 1925. Господарі могли відкривати рахунок на 11-й хвилині. Красива комбінація завершувалася виходом Мильченка на вбивчу позицію, але він не влучив у площину. Свій перший гол харків'яни забили всередині тайму. Ростислав Русин повозив Дениса Кузика, виконав простріл вздовж лінії воріт, на який відгукнувся Бичик. Другий гол Костянтина на рівні УПЛ, але й робота Русина заслуговує на оплески та на вашу вподобайку. Вже в другому таймі Металіст 1925 мав змогу збільшити перевагу. У цьому епізоді варто відзначити індивідуальну роботу Капінуса, а також сейф Рибки. Невдовзі у Львова була змога зрівняти рахунок, але голкіпер Сидоренко показав дива еквілібристики. Фантастичним міг вийти гол Русина на 68-й хвилині, але він поцілив у поперечину. А на 84-й Русин видав неймовірне соло з власної частини поля та організував гол для Капінуса, який відзначився вперше в УПЛ. Забігання й точний пас Русина просто вау! Це його восьма результативна дія в цьому сезоні. Харків'яни покінчили зі своєю серією без перемог, яка тривала 8 матчів. Львів Металіст 1925 0-2. Кривбас приймав Чорноморець у Кривому Розі. На 41-й хвилині одесити повели. Відзначився Алефіренко з асиста Кузика. Алефіренко цю атаку розпочав, відкрився під передачу і чітко переграв голкіпера. На 58-й хвилині Кривбас зрівняв після вкидання з-за бокової. Задирака прорвався до воріт і пробив повз Непогодова. Брагару намагався врятувати, але влетів у сітку разом з м'ячем. Але гол таки записали на хавбека господарів. А зовсім скоро Кривбас вийшов уперед, суперники не впильнували за Луньовим, дозволивши йому пробити, і він виявився дуже влучним. Перший гол півзахисника у новій команді після переходу з Зорі. Цікаво, що Чорноморець відігрався миттєво. Бадібанга не влучив по м'ячеві як слід з близької відстані, але вийшов пас на Кузика, який не розгубився. Гол плюс пас Ореста Кузика у цій грі – його перші результативні дії в поточному сезоні. Супершанс був у господарів знову вийти вперед внаслідок активного пресингу на чужій частині поля, але Непогодов перевів удар Микитишина у поперечину. Не забиваєш ти, забивають тобі. Алефіренко перехопив м'яч на власній частині поля, розігнав контратаку, обігрався за Вагімяном і забив переможний гол. Команди заслужили на ваш лайк. Кривбас Чорноморець 2-3. Дніпро 1 здобув вольову перемогу над Рухом. Гра котилася до результативної нічиєї після голів Серапія та Довбика з пенальті у складі господарів, а також Талеса та Климчука у складі гостей. Але в компенсований до другого тайму час вирішальний гол забив Когут. Дніпро 1 Рух 3-2.
Дивимося на результати всіх матчів 22-го туру. Зоря обіграла Колос, класично завершилося нічиєю. Чорноморець на виїзді впорався з Кривбасом, а Дніпро 1 здобув вольову перемогу над Рухом. Лайк командам за пристойну результативність. Шахтар підпустив Дніпро 1 на відстань 5 очок, зігравши на матч більше. Водночас спортклубівці випереджають Зорю на 2 бали, маючи гру в запасі. Динамо поступається луганчанам вже на 5 очок. Майже ніхто тут не почувається в безпеці. Усі команди мають ризик вилетіти. Найгірші справи у Львова. Наступний тур пройде у п'ятницю та суботу. Олександр Шовковський дебютує в якості ВО тренера «Динамо» у матчі проти «Металіста». Шахтар гостюватиме в Колоса. Зоря зустрінеться з Чорноморцем, а Інгулець прийматиме Дніпро 1. Напишіть в коментарях, який матч чекаєте найбільше. Дивіться огляди кожного туру української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.